Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Ну що, хроніки квітоносів. Зараз поливаю всіх орхідей, яким це необхідно, з фітоцидом, тому що в нас сьогодні максимально холодно стало, дуже внезапно. Беру бананову шоколадку, нещодавно пересаджену. Квітонос раз, квітонос два. Це просто мега задоволення. Яка вона кайфова. Так, тут у нас квітоносики є. Зараз іду шукати ще і буду вам показувати. А ось тут хроніки гарного коріння. Тільки що пролила, прям таки чудово. Клас. Це в мене Тайсуко Джаспер так реанімується. Ой, це все ж таки гарніше, ніж квітоноси. Набагато гарніше. Наконець-то вона починає щось робити, якось оживати. Не хотілося б її втратити, не хотілося. Так, оця моя реанімашка взагалі на два гігантських просто листа. Ось тут в центрі пішов рости листочок і пішли коріння. Треба було її заглибити максимально. Ось я заглибила її корою. Тут пішло зростати коріння. І там з іншої сторони теж є, я її вже роздивилася, не буду її крутити, тому що вона дуже велика. Вона, бачите, яка величезна, в неї гігантське листя. Потихеньку зростає, це сорт сюрприз, будемо чекати. О, тут чекати, що і як. Так, ще знайшла у Love Passion елексир кохання, теж квітоноса, десь тут, ось тут в пазусі. Знайшла. Вам, може, не видно, але він є. Не хочу там сильно його ковиряти. Ще Love Passion буде квітнути. Просто чудово, просто чудово. Починається в нас період краси. Трошки полила, трошки позбирала гарних новин. Я думаю, що це тільки початок, в нас далі буде. Дякую вам всім за увагу і бажаю вам теж знаходити кожен день по квітоносику.